Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан. Сьогодні випуск про Hammer H2, тобто другий випуск про марку Hammer. Кому цікаво, ставте чай, заварюйте каву, робіть бутерброди, ми тут надовго. Нагадую про підписку і, можливо, хтось хоче пожертвувати кілька гривень на каву, будь ласка, ссылка в описі. Всім дякую і переходимо відразу до відео. Так, друзі, отож Hammer H2. Інформацію про нього важко настільки знайти, що я просто в шоці. До речі, про те, як зародилась марка Hammer взагалі, я розповідав в попередньому відео, тому ось по цій ссылці можете його переглянути. Що можна сказати про нього точно, це те, що випускався він з 2002 по 2009. Оскільки випуск Hammer H1 перетинається з цими датами, тому це не вважається якби інше покоління того ж Хаммера. Це абсолютно різні моделі. Отож, в 2002 році Hammer повернувся з новою моделлю авто, яка називалась H2. Вона мала оновлений вигляд, але це все той же відомий традиційний позашляховик з військовим минулим. Крім того, цей автомобіль проклав власний шлях в автокультурі і заслужив визнання. Отож, Hammer H2 доповнений модернізованими функціями, що робить його ще більш універсальним. Хоча оновлення торкнулись не тільки зовнішнього вигляду, але і інтер'єру, тим самим роблячи його більш комфортним під час тривалих поїздок. Тому що H1 виглядав всередині і зовні просто як військовий автомобіль. Це, в принципі, і був просто військовий автомобіль, без всякого комфорту і так далі. Це вже автомобіль зроблений для людей, для цивільного населення, можна так сказати. У Hammer H2 було два двигуни на вибір. Перший варіант двигун 6,0 літровий, шестициліндровий, потужністю 300 кінських сил. Другий 6,2 літровий, восьмициліндровий. Двигуни працюють в парі з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач. Також доступна понижувальна передача. Знову дані різняться. В одному джерелі пише шестиступінчата коробка передач, на тому ж сайті пише технічні дані, таблиця чотирьохступінчата автоматична коробка передач. Ну, я не думаю, що для нас так важливо. Прискорення від 0 до 100 км за годину за 11 секунд. Максимальна швидкість 160 км на годину. Обмежена електронікою. Середня витрата палива 23 літри, але люди пишуть, що іноді менше. Ну, люди, як завжди, на сайтах продажу автомобілів пишуть трішечки, скажімо так, <laughs> неправду. Вага 2 тонни 900 кг. Максимальна 3900. Ємність паливного бака 121 літра. Отож, друзі, таку інформацію я знайшов по даному авто. А чи можливо їх купити в Україні і скільки вони коштують і в якому стані продаються, ми зараз подивимось, тому не перемикайтесь.
Так, ну що ж, переходимо до пошуку в інтернеті. Купити Хаммер. І переходимо на сайт Авторія, тому що тут простіше дивитись. Це ніяка не реклама, просто так для зручності. Я, в принципі, дивлюсь на всіх сайтах, де знаходить, якщо це автомобіль якийсь рідкісний. Але в даному випадку ось є Hammer H2 без проблем. 9 рік, 2008 і ціни 31 тисяча, 36 500, 21. Подивіться, 33. Ну, тобто, відразу видно, що набагато дешевше, як Hammer H1. Він був в одному екземплярі і нагадую, що коштував 80 тисяч доларів. А навіть в Америці 50 була мінімальна ціна, а щоб пригнати сюди, це розумієте, що буде. Так, ось дивимось перший варіант. Майже 32 тисячі доларів, 1 300 000 гривень. Колір такий хакі. Матовий, ну, в принципі, мені не дуже подобається, але стан автомобіля гарний, видно відразу. Без ніяких царапин, без ніяких сколів. Ну, на перший погляд, можливо, там і можна знайти якісь нюанси, щось не дуже добре грузить інтернет, але це таке. Так, щось взагалі погано грузить. Значить, що можна сказати? H2. Зеркала доволі прості, салон теж, нічого такого прям особливого немає. Ось така панель, торпедо. Ми бачимо такі вставки на дисках по центру, оці продовгуваті. Це для, наприклад, як в військових автомобілях, для автоматичної підкачки. Компресор працює, тобто якщо ти пробив навіть десь в пустелі колеса, вони можуть автоматично підкачуватись. Якщо не помиляюсь, то це така функція. Можливо, я помилився. Подивіться, яка цікава ручка перемикання коробки передач. Так, ну є екрани такі. Вони були і в H1, трішечки підтормажую. Місто Київ. Все перевірено, 6,2 літра, потужніший. Це 8-циліндровий, друзі, двигун. Так, що пише Wi-Fi роутер? Траля, повністю в хорошому стані. Готова до любих перевірок. Клас. Зима R17, літо R20. Уявіть, це R17 і ще шина така велика. Уявіть, який розмір коліс. <clears throat> Що поміщається R20 і шина лишається теж немаленька.
Автомобіль високий, тут немає про що говорити. Так, подивимося ще якийсь екземпляр, що у нас є. Ось, наприклад, цей, що за 21 тисячу. Виглядає фото не дуже, але просто подивимось мінімальну ціну і що вони можуть запропонувати. Чи в нього якісь є дефекти, чи що там таке. Ні, от якщо подивитися фото збоку, то зразу видно, що виглядає непогано, все там нормально. Тому потрібно було їм просто фото таке невдале перше виставлене. 859 тисяч гривень. Ну, 860, можна сказати. Так, значить, по фотографіях колір гарний. Звісно, той прожектор передній я би зняв, якщо їздити по місту, чи десь там, ну, якщо по бездоріжжю, можливо, по якихось пустелях, то воно знадобиться, але якщо так, то без надобності. Псує зовнішній вигляд. Так, який це рік? А, це 2003. Видно, що на торпедо панелі виглядають трішки старішими. Дніпропетровська область, 6-літровий. Це трішки слабший двигун, але в принципі їх там всього два, і я не думаю, що тут є якась сильно між ними прям різниця. Тобто пише, що все нормально, автомобіль на ходу, обслужений, все, немає ніяких питань. Тому от ось є знов за 25 тисяч. Тому, друзі, це, ну, тобто, для таких людей, як я, в яких там грошей тільки на ланос гнилий, то да, це дорого, звичайно, але порівняно з тим, що якщо для когось це мрія якась прям, і він має гроші, то, ну, тобто ціни не космос, не якісь не 200 тисяч доларів, не 100 тисяч доларів, а 25 тисяч доларів, 21 ми бачили тисяча. Ну, тобто за 21 тисячу купляють якісь там Audi. Звісно, Audi, звичайно, буде, можливо, не поцікавіше, скажімо, але, можливо, буде надійніше, чи я не знаю, що про ці автомобілі сказати, але якщо, кажу, знайдеться такий хтось фанат прям, то, ну, тобто ціна не настільки нереальна, як я собі думав. Ось пише витрата палива. Траса 15 літрів, змішане 17, місто 19. Але писало там, як кажуть в книжці, що 23 літри. Тому трішки тут, <clears throat> мені здається, ну, плюс на газу буде літр 25, як не 30, так що, напевно, ближче до 30. Але все одно. Говорили, що в H1, якщо дать газ в пол, скажімо так, то і стоїть розходомір, то саме в той момент, коли тиснеш добряче так на педаль газу, показує розхід 3 літри на кілометр. Можливо. Можливо. Так, подивимось на авторія. Теж є. От мені впав в око цей екземпляр. Звичайно, оцей тюнінг такий взагалі недолугий. Виглядає жахливо, як на мене. Автомобіль чорний, гарний стан, і мені все подобається. Якби не Оцей такий тюнінг дебільний. Виглядає старувато, це, напевно, теж якихось перших років. А, 2004, от про що й говорити. І дерев'яні панелі з такого дерева мені не дуже подобається. Ну, це тут на кожному під свій смак. Тобто я нічого не буду говорити, я скажу свою думку. Ну, взагалі, можливо, це і нормально. Так, ось якраз той екземпляр, що газ-бензин. Подивіться, 357 кінських сил. Ну, коротше, про ті кінські сили, що не сайт, то пишуть різні якісь. Незрозуміло, скільки ті двигуни насправді дають. Так що я не буду точно казати, ну, 300 з лишнім, от суть, від 300 до 400. Так що це, кажу, мені здається, що, як на мене, це не настільки важливо, особливо людям, які просто подивляться це відео, так як і я. І нічого не будуть купляти. Ось червоний Hammer H3, а насправді це H1 Alpha, а не H3. Ну, якщо ви дивились моє попереднє відео про H1, то ви будете <laughs> знати це. Так, ось білий такий за 1 095 000 гривень. Теж непоганий. І, ну, ціна, це виходить 25 тисяч доларів. Нормальна ціна мені. Мені здається, що це нормально для такої ексклюзивної, можна сказати так, машини. Для такого ексклюзивного автомобіля. Ну що ж, друзі, в кого є якісь запитання по даному авто, чи, можливо, хтось щось хоче прокоментувати, будь ласка, з радістю всіх запрошую в коментарі. Будь ласка, підтримка каналу, ссылка під відео. Всім дякую і перш за все дякую за увагу. І всім гарного, мирного вечора. Пока.